Е, Ще раз е, доброго ранку. На цей раз не лише е, нашим телеглядачам, а ще й учасникам гурту Blues Creepers Павло Щепілов і Микола Сажнєв знаходяться у цій студії. Доброго вам ранку. Говоримо про той захід, який е, має відбутися вже цього тижня, «Блюз за Україну». Паш, от е, блюз в Україні сьогодні – це е, популярна музика, музика, яка відображає настрої суспільства, скажімо так. Ну, це ж у людей як е, є уявлення про те, що це сумна музика, музика, під яку плачуть.
Це коли хорошій людині погано.
Да, это, конечно, это так, это общепринятое мнение. И, естественно, наверняка у э, людей настроение сегодня несколько депрессивное в связи с тем, что происходит в стране. Однако блюз — это всегда та музыка, которая приносит удовольствие, а, ну, независимо от возраста.
Це музика, яка змушує жити, ну, типу, надихає на, на подальше життя, да?
Обязательно, обязательно.
Незважаючи на те, що там е, сумно е, і страшно, і депресія, все одно захочеться, е, щоб було позитивне вирішення ситуації.
Но ведь она не настолько депрессивная, как это кажется.
Угу.
Ну,
А якщо поговорити детальніше про той захід, е, що відбудеться, «Блюз за Україну», це що, що мається на увазі?
а, э, инициативная группа из культурных деятелей, деятелей города Днепропетровска, они, у них родилась такая идея проводить ряд мероприятий, э, в которых они объединяют э, различных культурных деятелей, музыкантов э, в первую очередь. Они организовывают концерты, выступления, и собранные средства с этих концертов, это благотворительные концерты, они идут э, на нужды армии, на покупку оборудования раненым, волонтерам и так далее. То есть тем людям, которые, ну, прежде всего, нуждаются э, в финансовой помощи. Сейчас э, даже билеты не продаются, так называемые, на этом мероприятии, это так называемые э, благотворительные взносы.
Угу. Якщо говорити про, а, Коль, до тебе запитання, да, п- про те, чи може блюз об'єднати?
Может, мне вот а, сейчас вспомнился эксперимент, я не помню, в каком городе проводили его. А, большой город, там очень много преступлений происходит, да? И э, собрали группу людей, которые медитировали. И вот во время медитации, да, создается какая-то а, аура позитивная, да, которая может влиять на, на окружение. И вот именно во время этой медитации количество преступлений уменьшилось, да?
Угу.
Ну, и я думаю, во время концерта происходит, в принципе, то же самое. Ведь это, это не просто музыка, когда, когда людям весело и вокруг хорошо будет.
Коли людям спокійно, це музика заспокоєння, скажімо так, медитативного майже.
Да. Да, это, это Паша мне поможет, наверное, это Би Би Кинг сказал, да?
То, что э, ты блюз испытываешь, но когда ты начинаешь блюз играть, он, он в тебе проходит.
Да, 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 есть такое, да.
Угу.
Да.
А якщо, знову ж таки, говорити про, а, про джем-сейшени в Запоріжжі, в Дніпропетровську, в Україні, наскільки сьогодні це популярно, наскільки а, такі от, а, ну, там, якісь джем-сейшени, саме блюзові, а, можуть а, привертати увагу, можуть а, там, не просто змінювати музику і аурою щось навкруги, а ще збирати гроші і переправля- перенаправляти ці гроші на потреби?
Jam session это всегда интересно, поскольку это очень необычно, это э, равносильно какому-то диалогу на какую-то определенную тему, скажем, какой-то инструмент задает тематику, и остальные инструменты подхватывают, ритм-секция ведет э, какую-то тему, а солирующие инструменты между собой разговаривают э, по фразе, по одной, по другой, по третьей, играют какие-то соло.
Угу.
Вот, это всегда необычно, это всегда интересно, и главное, что это неповторимо.
Тому що це ж цілковита імпровізація.
Да, да.
Е, Цілковита імпровізація і спілкування отаке от через музику е, там, різноманітних учасників, е, часто незнайомих між собою гуртів, може бути там, ну, високохудожньою, наприклад, да, там, такою, що привертає увагу інших, не, ну, далеких, скажімо так, від блюзу людей. Чи це для обраних, е, винятково для людей, які, е, ну, розуміються?
Вполне, вполне может, блюз — это очень простая музыка, это очень простая музыка для понимания, но это очень сложная музыка для исполнения.
Особливо е, харпер, да, це називається. Ти в нас харпер, це людина, яка грає на е, губній гармошці.
Да, да.
На- Це музик, музичний інструмент, який є, ну, знову ж таки, за, я не знаю, можливо, це якийсь а, такий неправильний стереотип, але мені здається, що блюз на цьому ґрунтується взагалі, на гармон, на губній гармошці.
Да. Да, да, вы абсолютно правы, потому что э, обычно мнение людей э, о губной гармошке — это немец на танке, да, из кино.
Угу.
Вот. А вообще, да, изначально это, конечно, блюз в первую очередь. Э, Блюз, гитара — это вот те инструменты, которые доступны были чернокожему населению, да, в то время, когда блюз зарождался. Вот. Ну и а, его конструктивные особенности как раз подходят вот для, для блюза.
Е, Знову ж таки, запитання про блюз і інші команди, блюзові і не блюзові у Запоріжжі. Розвивається, не розвивається? Паш, ну, от, на твою думку, розвивається блюз у Запоріжжі?
Да, конечно, музыка развивается, и я очень приятно удивлен, поскольку вот в, буквально в течение ближайших двух лет я стал замечать, что на запорожской, на запорожской сцене стали появляться молодые команды, которые, ну, помимо всего прочего, позиционируют э, свое творчество как блюз, блюз-рок. Это, возможно, они еще и ищут себя, возможно, находятся, ну, в каких-то творческих каких-то экспериментах. Однако приятно это как-то понимать, что общество развивается, и вот скоро мы можем на сцене услышать каких-то, ну, если не конкурентов, то соратников.
Е, До речі, в блюзі конкуренти чи соратники?
А, скорее всего, соратники, потому что джем, джем-сейшены без этого не обойдутся, это во-первых. Во-вторых, конкурировать м, не о чем.
Просто граємо музику.
Да, да.
Е, Просто грають музику і об'єднують, скажімо так, да, якщо там е, Коліною те- теорією користуватися, можна заграти, послухати блюз і стати набагато добрішою людиною, е, буде менше різноманітних.
Не, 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 не моя, я перебью, это Би Би Кинг сказал, да.
Ну, я, я маю на увазі ту теорію, про яку ти розказав, да, то можна стати добрішою людиною, буде менше злочинів, а, буде щасливіше життя.
Мгм.
Отак от блюз врятує Україну, наша нова, а, наш новий рецепт а, від ранкового ефіру. Дякую за те, що завітали. Усього найкращого. І будемо переходити а, до наступної рубрики. Е, Сьогодні запрошуємо вас у маленьких мандрівках на острів Хортиця до Запорізької Січі.
Національний заповідник Хортиця не просто найбільший острів на Дніпрі, але і славетне історичне місце, де розташовувалася Запорізька Січ, Козацька республіка і Вольниця. Бажаєте на мить зануритися у козацькі часи? Тоді ласкаво просимо на острів Хортиця на Запорізьку Січ. З підручників історії кожен із нас знає про відважних захисників вітчизни запорізьких козаків. За порогами Дніпра розташувалася держава українських лицарів, у яких були свої закони та правила, невиконання яких